Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися перевіреним рецептом, як приготувати дуже смачний великодній крафін. Така великодня випічка виходить дуже смачною і ніжною, а тісто просто ідеальне з першого разу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Починаємо з приготування опари. Нагрійте молоко до температури приблизно тридцять п'ять градусів, додайте до нього одну столову ложку без гірки сухих дріжджів, дві ложки борошна і дві ложки цукру. Перемішайте, накрийте миску плівкою або рушничком і залиште в теплому місці на півгодини. Через півгодини ви побачите гарну шапочку. Це значить, що дріжджі почали діяти і крафін неодмінно вийде дуже смачним. Тепер можна продовжувати готувати тісто. Розбийте два яйця і додайте один жовток. Всипте звичайний і ванільний цукор і збивайте міксером до посвітління яєчної маси. Тепер додайте опару, яку ми підготували заздалегідь, а також розтопіть вісімдесят грамів вершкового масла і додайте в тісто. Перемішайте і починайте просіювати в тісто борошно. Просіюйте борошно і замішуйте тісто спочатку лопаткою, а потім руками. Гарненько вимішайте тісто. Точну кількість борошна вказати важко, бо у всіх вона буде різною, але потрібно, щоб тісто вийшло м'яким і ніжним. Воно може трохи липнути до рук і робочої поверхні, тому вимішувати краще на силіконовому килимку. Перекладіть тісто в миску, накрийте плівкою і залиште в теплому місці на годину, щоб тісто підійшло. Через годину тісто збільшиться в об'ємі, його потрібно перемісити ще раз і залишити ще на півгодини. За цей час тісто знову підніметься. Поки тісто піднімається, родзинки і цукати залийте гарячою водою хвилин на двадцять. Потім сухофрукти відіжміть від води і додайте до них чайну ложку крохмалю, який вбере зайву вологу і сухофрукти залишаться розсипчастими. Тісто піднялося вдруге і можна починати формувати крафіни. Розділіть тісто на три частини. У мене форми діаметром дев'ять сантиметрів і вийшло три такі крафіни і ще один зовсім маленький. Розкатайте кожну частину тіста і змажте тоненьким шаром пом'якшеним вершковим маслом. Потім викладіть родзинки і цукати. Заверніть тісто в рулет і край добре защипніть. Тепер розріжте рулет вздовж, не відрізаючи приблизно два сантиметри від краю. Кожну частину рулета заверніть знову в рулет, але тепер горизонтальний. Покладіть один рулет на інший і складіть в такому вигляді в форму для паски. Можна використовувати паперову, металеву або силіконову. Паперову я не змащую маслом. Таким чином сформуйте всі крафіни. Накрийте форми рушничком і залиште на півгодини, щоб вони підросли. Ось так виглядають крафіни через півгодини. Ставимо їх в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів і випікаємо протягом тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Час випікання залежить від розміру паски.
Готовим крафінам дайте охолонути. У мене вони трішки перепеклися зверху, але це нічого. Головне, що тісто дуже м'яке і пухнасте, воно має гарний жовтий колір і дуже ніжне. Змастіть крафіни глазур'ю і прикрасьте цукатами і присипкою. Великодні крафіни вийшли дуже смачними, в міру солодкими, тісто ніжне і пухнасте. Такі крафіни довго залишаються свіжими. Дуже раджу спробувати.